Шкідники кімнатних рослин-це завжди проблема, але літаючі комахи дратують мене найбільше. І не тільки тому, що вони рояться навколо ваших улюблених рослин і атакують їх, а й тому, що швидко поширюються по всьому будинку. Якщо у вас завелися літаючі шкідники, липкі пастки стануть вашим порятунком. Ці клейкі пастки залучають і ловлять комах навколо кімнатних рослин, знищуючи їх і скорочуючи швидкість розмноження. Користуватися ними дуже просто, ось як це робити. Що таке липкі пастки? Це клейкі поверхні, які залучають і ловлять літаючих шкідників, врешті-решт вбиваючи їх. Їх можна використовувати як у приміщенні, так і на вулиці, але особливо ефективні в закритих приміщеннях, таких як домашні сади. Липкі пастки приваблюють комах яскравим кольором, зазвичай жовтим. Завдяки клейкому шару, що покриває поверхню, шкідники прилипають і не можуть вибратися. Це також заважає дорослим особинам розмножуватися, обмежуючи їх поширення. З часом клейкість зменшується через накопичені комахи та пил, тому пастки потрібно міняти кожні кілька тижнів, щоб продовжувати боротьбу. Оскільки їх розміщують у ґрунті або підвішують над рослинами, вони працюють лише проти літаючих шкідників. Вони не вирішать всі проблеми з кімнатними рослинами, але зловлять дорослих особин літаючих комах. Також вони не знищать всіх жуків або їх яйця, тому для повного вирішення проблеми будуть потрібні додаткові кошти. Липкі пастки можна використовувати не тільки для боротьби зі шкідниками, але і для моніторингу. Регулярне їх застосування допоможе помітити проблему до того, як вона вийде з-під контролю. Яких шкідників вони ловлять? Жовті липкі пастки в першу чергу призначені для боротьби з одним із найбільш надокучливих шкідників – грибковими комариками. Це дрібні літаючі комахи, які рояться навколо рослин, а якщо їх стане занадто багато, і по всьому будинку. Хоча вони відкладають яйця в ґрунт, дорослих особин, що вилітають з ґрунту, можна зловити такими пастками. Також вони ефективні проти білокрилок і трипсів. Якщо комахи літають і їх приваблює жовтий колір, швидше за все, вони потраплять в пастку. Підвісні варіанти допомагають і проти мух, які хоч і не шкодять рослинам, але можуть докучити в будинку. Як використовувати? Якщо ви помітили шкідників навколо рослин, настав час встановити липкі пастки. Процес дуже простий, і в інструкції до продукту зазвичай є підказки. Типи пасток. Найпоширеніші пастки з паличкою, яку встромляють прямо в ґрунт, щоб клейка частина перебувала трохи вище рівня ґрунту. Вони ідеальні для грибкових комариків, яких приваблює волога земля. Підвісні пастки розміщують на рівні, де літають шкідники, щоб зловити якомога більше комах.
Тримайте їх подалі від листя, інакше вони можуть прилипнути. Більшість пасток покриті захисною плівкою, яку потрібно зняти, щоб оголити клейкий шар. Робіть це акуратно, щоб не забруднити пальці. Потім встроміть пастку в ґрунт вертикально або покладіть горизонтально, щоб зловити ще більше комах. Якщо пастка двостороння, переверніть її, коли одна сторона втратить клейкість. Скільки пасток потрібно? Залежно від розміру рослини та пастки, вам може знадобитися кілька. Для маленьких горщиків вистачить двох, для великих – більше. Чим більше комах ви ловите, тим краще. Слідкуйте за станом пасток, з часом вони втрачають клейкість. Якщо на них накопичився пил або вони перестали працювати, замініть їх. Краще міняти пастки або перевертати їх, якщо вони лежать горизонтально, кожні пару тижнів. В упаковці зазвичай кілька штук, так що вистачить надовго. Додаткові заходи. Хоча пастки відмінно допомагають виявити проблему і зловити частину шкідників, вони не знищать їх повністю. Вони ловлять тільки літаючих особин, але не яйця або личинки, які можуть бути в ґрунті або на рослині. Також немає гарантії, що всі дорослі комахи попадуться. Щоб повністю позбутися від шкідників, спочатку визначте, з ким саме ви маєте справу. Потім використовуйте відповідний засіб інсектицидне мило, масло німу або інші препарати. Якщо проблема в ґрунті, як з грибними комариками, допоможе пересадка в свіжий ґрунт. Продовжуйте обробку, поки не перестанете помічати нових шкідників. Після цього можна залишити пастки для профілактики. Також важливо дотримуватися запобіжних заходів, не переливати рослини, уникати скупченості і вчасно видаляти пошкоджені листя. Висновок. Липкі пастки є ефективним інструментом для моніторингу та боротьби з літаючими шкідниками. Але щоб позбутися від них повністю, важливо комбінувати їх з іншими методами.